Діти, руханку зробили, трішки відпочили і розпочинаємо з вами друге заняття. Заняття у нас з вами з конструювання. І так як сьогодні ми з вами розглядали військову техніку, робили її опис, пропоную вам зробити танк. Ось такий танк. Давайте з вами розглянемо будову танка. Танк, як і всі машини, має колеса, але на колеса одягнені гусениці для того, щоб танк міг їздити по будь-якій місцевості. Також танк має корпус і башту з дулом. Для роботи нам знадобиться дві порожні коробочки. У мене одна коробочка з ліків, а інша зі сірників, паличка від чупа-чупса, кришечка від пляшки, клей і ножиці. Коробочки нам потрібно обгорнути папером.
Погляньте, ось в кришечці за допомогою гарячого цвяха я зробила дирочку для того, щоб просунути туди паличку, це буде дуло нашого танку. Ось я обклеїла більшу і меншу коробочку зеленим папером. Зробила ось такі смужки, це будуть гусениці в танка. Вирізала із шматка такого паперу зі звичайної коробки. З паперу чорного кольору я вирізала ось колеса.
Прапор я зробила із звичайного сірника і двох смужечок голубого і жовтого кольору. Ось такий танк у мене вийшов. Я думаю, що ваші батьки допоможуть вам виконати цю роботу. Я з задоволенням перегляну фото ваших робіт.